Привіт, панове інвестори та трейдери. Ми з вами на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Ви можете розглянути всі параметри розглянутої організації більш детально. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Newmont Corp, тикер N E M. Цей огляд створено з використанням актуальних даних станом на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Newmont Corp належить до підкатегорії Metal Drag. В оцінці беруть участь шістдесят вісім компаній. Шукайте рішення по замовленнях в кінці цього відео. Загальна оцінка для відповідної компанії сім цілих п'ять десятих з десяти. Середня оцінка за підкатегорією три цілих три десяті бали. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Зазначимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки сім цілих п'ять десятих бала за Newmont Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Newmont і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції Newmont Corp показали зміну на тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії п'ятдесят шість цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація корпорації Newmont Corp становить шістдесят три цілих дев'ятнадцять сотих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить чотириста один мільярд доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією книги в сто шістдесят шість мільярдів доларів, підкатегорія коштує сто шістдесят шість мільярдів доларів. Порівнявши частки фондового ринку та балансову капіталізацію, можна побачити наступне. Зайнята частка Newmont у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить п'ятнадцять цілих сімсот п'ятдесят три тисячні відсотка. Балансова вартість становить вісімнадцять цілих вісімсот сорок одна тисячна відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, одного бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять вісім цілих сто двадцять вісім тисячних мільярда доларів.
Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають двадцять шість відсотків власного капіталу компанії. Оцінка рівня заборгованості підприємства – добре, одного бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить дванадцять цілих п'ять десятих, при середньому по підкатегорії двадцять п'ять цілих одна десята. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав п'ять тисяч сімдесят мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в п'ять тисяч двісті тридцять вісім мільйонів доларів США. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить три цілих дві десяті, середній показник у підкатегорії три цілих дев'ять десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав дев'ятнадцять цілих п'ятдесят одна сота мільярда доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме двадцять цілих чотирнадцять сотих мільярда доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Маржинальність становить двадцять шість відсотків із середнім показником у підкатегорії п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в чисельності персоналу за підкатегоріями становить сімнадцять цілих шістсот сімдесят одна тисячна відсотка. Це на дванадцять відсотків більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює одна тисяча чотириста вісімдесят трьом тисяч доларів. А в підкатегорії – одна тисяча шістсот шістдесят чотири тисячі доларів. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника становить сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Середній у підкатегорії – шістдесят шість цілих три десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить чотириста п'ятдесят вісім тисяч доларів. Підкатегорія – чотириста двадцять шість тисяч доларів. Виручка на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала.
Кількість скорочених акцій становить дві цілих дві десятих відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень п'ятдесят чотири відсотки для компанії Newmont Corp. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить сорок сім відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько п'ятдесят шість цілих сімдесят п'ять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно шістдесят шість цілих три соті долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії Newmont інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити замовлення на покупку за п'ятдесят шість цілих сімдесят шість сотих долара. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації здійснюється на основі підходу оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих. Stop-Loss встановлений на рівні сорок три цілих шістдесят дві соті. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер закривається автоматично за підсумками торгів двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер Ен Джі буде балансова операція з продажу. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, базового або балансуючого. Другий ордер закривається за фактичною ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.